Ми ж йдемо далі. Намагаються з усіх сил захистити Кримський міст. Окупанти виставили старі баржі, аби захистити об'єкт від українських морських катерів. Про це повідомляє військово-партизанський рух АТЕШ. Також там зауважують, поблизу міста Керч росіяни встановлюють додаткові системи ППО, водночас усіляко намагаються їх приховати від жителів тимчасово окупованого Криму. В АТЕШ припускають, це свідчить про підготовку до неминучого удару по військовій логістиці Росії.
Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, з нами на зв'язку. Наші вітання, доброго дня.
Вітаю, студія, вітаю вас професійним святом вашим
Спасибі.
Дякуємо. Я думаю,
і вітаю глядачів.
тут можна сказати в якійсь мірі і навзаєм, тому що ми з вами, бачите, оцією комунікацією займаємося з певною періодичністю, але так званий Кримський міст, тобто незаконна споруда, зведена росіянами. Ось ця інформація від партизанів, від руху АТЕШ про те, що вони там намагаються якісь загородження встановлювати. Чи це тенденція останнього часу, чи таке вони робили і до цього? Ну, бо відомо, що це є законна ціль, і відомо, що прецеденти були і в попередні роки.
Ну, Російська Федерація – це ж країна парканів. Вони їх там будують вздовж трас. Зараз вони дуже сумують по ГУЛАГу, натягнути ще дріт колючий, і, в принципі, вони тоді будуть почуватися як вдома. Але що стосується таких споруд, то, звісно, це спроби захистити незаконну цю прибудову, захистити від дронів, захистити від ракет, мабуть, від зглазу. В принципі, <clears throat> тут треба розуміти, що відсутність морської компоненти, яка має нести на собі частину безпекового фактору щодо цього мосту з води, вона відсутня, її нема. Раніше ми з вами в етерах проговорювали про кількість кораблів, які там охороняють міст. Я думаю, ви пам'ятаєте, там від 10 до 14 одиниць одночасно перебували, а потім чомусь раптом припинили там перебувати. Відповідно, не тому вони припинили, що нема більше небезпеки, а мабуть, тому що не можуть. Але ж треба все одно якось охороняти цей об'єкт. Тому вони от <clears throat> інженерні споруди такі вигадують фантастичні. Ну і окрім того, компенсують це за рахунок повітряної складової, тому що це вони ще забезпечити можуть, це єдине у них ще залишається складова, яка фактично досі працює. І більше того, маємо констатувати, що в повітряному просторі над Чорним морем російська авіація панує, це теж факт. І от за рахунок навантаження цієї компоненти вони намагаються цей об'єкт максимально захистити.
А в цьому повідомленні від партизан мене, знаєте, привернуло увагу те, що намагаються приховати, не вірять в кримчан.
Справа навіть, мабуть, не в тому. Справа в тому, що у них вже вибору особливого нема. Хоча насправді виглядає це смішно, тому що техніка стоїть в полях, звісно, що не видно її з траси, окей. Але є місцеве населення, яке все одно все бачить, все знає. І, відповідно, так само не дуже там рада окупантам, незважаючи на те, що вони там вже 11 рік поспіль перебувають. Тому мало це вплине, звісно, на перебіг подій.
Перебування російських військових кораблів в акваторії Чорного моря, йдеться про, зокрема, окупований Крим. Чи тут ви фіксуєте зміни? Ми з вами теж до цього вже констатували про переміщення до інших портів, Новоросійськ, зокрема, але певна кількість все одно залишалася. Чи змінюється вона?
Ну, після того, як вони втратили циклон, ми вже це теж з вами згадували неодноразово. Це малий ракетний корабель, останній носій крилатих ракет в Криму. Вони вивели в результаті 6 одиниць, хотіли 7, сьома щось у них не вийшло, була вимушена зайти в Феодосію, а 6 вони вивели. І сьогодні зранку вони так само на зовнішній рейд Новоросійська вивели два великі десантні кораблі. Це взагалі така подія, можу сказати, тому що давно вони моря не бачили. В супроводі Алроси, це підводний човен, який не є носієм крилатих ракет, і навіть в супроводі надводного носія крилатих ракет, там може мати на борту до 8 одиниць, але ми відслідковуємо цю ситуацію, це може бути міжбазовий перехід, тобто все ж таки в Новоросійську місця не вистачає, відповідно, і вони можуть розосереджувати цей корабельно-катерний склад, я думаю, що згодом побачимо. Але я дуже сумніваюся, що вони підуть в напрямок Криму. Проте, я думаю, що скоро все стане зрозуміло.
У 2022 році ми бачили і відео, яке публікували кримчани, коли росіяни ракети запускали саме з підводних човнів. Що зараз із тими човнами? Один, я пам'ятаю, Збройні сили України вразили. Це безпрецедентно, коли підводний човен вразили ракетою. А що з іншими?
Загалом їх в складі Чорноморського флоту 6 одиниць. Два з них перебували поза межами Азово-Чорноморського регіону, в Середземномор'ї. Там вони займалися геноцидом вже населення Сирійської Арабської Республіки, забезпечували там так само дії. І вони не змогли зайти через закриті турецькі протоки. На початку повномасштабного вторгнення залишалося їх саме носіїв 4 одиниці. Один з них перебував на доковому ремонті, це Ростов на дні. Це той самий корабель, який було знищено разом з ВДК «Мінськ» в доках. Залишалося 3 одиниці. Серед тих 3 одиниць 2 виходять в море і відпрацьовують. Третя залишається в пункті базування.
Причини не готовий зараз назвати, може, є якісь технічні причини. Але по факту маємо вихід в море двох одиниць, які періодично відпрацьовують. Останні три атаки це були якраз підводні човни. Ви бачите, що таку тактику вони обрали, і фактично це єдині носії, які вони застосовують. І один човен ще додатково – це проект «Палтус», це попередній проект до «Варшавянок». Це «Алроса», от вона не є взагалі носієм, це просто звичайний дизель-електричний підводний човен.
Щодо кількості пусків з території окупованого Криму, я маю на увазі ракетних, звичайно, пусків, наскільки вона змінилася після перебазування кораблів і чи можна тут співставити? Буквально 30 секунд попрошу.
Раніше використовували протикорабельні системи «Бал-Бастіон», вони зараз мовчать, хоча мають на озброєнні досить швидкі ракети, залишаються ОТРК «Іскандер-М». Ви бачите, що застосовують там приблизно раз на день або рідше, на жаль, застосовують поки що.
Така статистика, така динаміка, я би так сказав навіть. Дякуємо вам за те, що знайшли час.
Спасибі.
Так, Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, з нами на зв'язку.